При кашлю.
It's a Shannon.
Подарунки Єу, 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 Єва, до свята весни.
Справжнісіньке пекло у горлі від болю? Не чекай, доки розсмокчеться. Довір своє горло спрею Фортеза. Фортеза. Від болю у горлі крутезна.
Shannon.
Інновації для здоров'я нації.
Де кращі бургери у місті?
Для мене із соусом Бургер Чіз Торчин вдома.
І курочка в кисло-солодкому соусі.
Ммм, то любов.
Соуси Торчин Стрітфуд. Твій стрітфуд вдома.
Найгарячіші новини зі світу спорту, фахові огляди та інсайдерські прогнози від легенди спортивної журналістики Ігоря Циганика. Дивіться «Цікаво про спорт» щопонеділка та четверга у сніданку з один плюс один.
В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
З понеділка по п'ятницю.
Суспільно важливий проєкт на один плюс один Україна.
Хто керував авто, яке вбило військову? Онук чи дідусь?
Фактично алібі у вас не існує.
Повернути сина. Процес розлучення під час війни.
Діти стають засобом для зведення рахунків.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. Новий сезон з понеділка по п'ятницю о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.
Біфрен плюс. Стрес мінус. Бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані.
Біфрен плюс, стрес мінус. Спокій за ясної голови.
вісімнадцятого березня. Прем'єра, яку не можна пропустити. Коли життя летить шкереберть, допоможе з усім розібратися рідний дім і рідні люди.
Я хату не відкрию, поки ви не помиритесь.
Чого вони так ненавидять одна одну?
Стара історія.
Дивись прем'єру «Зозулі» вісімнадцятого березня на ТЕТ.
Попереду на тебе чекає важливий бій за справедливість. Цей будинок її спадщина, якщо ти забула.
Якщо вона вижене нас звідси і відтяпає половину бізнесу.
У нас є план Б?
Ти себе недооцінюєш. Ти б хотіла змінити свій стиль?
Ти така гарна.
Не зважай, вона ніхто, а ти його надихаєш.
У Саші добре серце.
Вороги цим користуються.
Що робити?
Немає людини, немає проблеми.
Ніхто не ідеальний. З понеділка по четвер о двадцятій тридцять на один плюс один Україна.
Красива, пристрасна, відверта. Змінюйся кожного дня. Обирай, якою ти будеш сьогодні. Укрзолото створено для тебе.
Національна прем'єра.
Вони можуть бути з вашого міста, з вашого двору. Ви могли разом ходити на роботу, грати в футбол.
Вони борються за цілісність України і просто зараз пишуть її сучасну історію.
Люди з титанічною волею. Імена цих людей має знати кожен українець.
Ми розкажемо вам про тих, хто стоїть на варті нашої ідентичності і зриває загарбницькі плани ворога.
Проєкт про хоробрі серця,
які не дозволили ворогу зламати українські крила.
Хоробрі серця з п'ятнадцятого березня щоп'ятниці о двадцятій тридцять на один плюс один Україна.
Обіцяю забути наше кохання. Обіцяю, ти ніколи не побачиш сина. Обіцяю, попри все.
Вашого сина лейкемія.
Але ж має бути якийсь вихід.
Вам потрібна пуповинна кров його брата чи сестри від того самого батька.
Ми можемо зробити так, щоб наш син одужав.
Мій син.
Я просто хочу допомогти.
Так допоможи, йди звідси.
Обіцяю врятувати нашого сина. Лише дозволь.
Я маю народити дитину.
Але ж я безплідний.
Дитина має бути від Марка.
Історія вибору, яке зробило саме життя. Обіцянка Богу. Прем'єра скоро на один плюс один Україна.
Все-все, вимикаю. Я давно хотів сказати. Виходь за мене, Джеку.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Сонобарбовал Капс. Міцний сон, бадьорий ранок.